Пане Леоніде, говорили перед вами з речником В М С України, і він нас так втаємничив в ті моменти, як, власне, супроводжують кораблі судна з збіжжям українським, цим зерновим коридором. Розказав про моменти військові, зокрема про замінований шлях. Мене ж цікавить ще інші моменти, чи відбувалися якісь диверсії з боку Росії за цей час, поки курсують судна, чи провокації відбувалися, чи відомі вам?
Так, були провокації, були різні проблеми, які виникали, були пошкоджені кораблі, але це були незначні такі диверсії, які не створили якусь велику загрозу. І, власне, навіть страхування цих перевезень не зросло у вартості, тому що коли Туреччина опікувалась цим зерновим коридором, була одна ситуація. Коли ми самі почали, то вартість страхування становила п'ятнадцять-вісімнадцять відсотків. Потім через два місяці, не маючи жодної проблеми при перевезеннях, у нас страхування впало до півтора відсотка в десять разів. І, власне, навіть менше одного відсотка останні було місяці, але час від часу ці проблеми траплялись. І, власне, ми давали у відповідь, ви знаєте, що підривались кораблі в Криму російські. Тобто ми заплатили за те, що тим, що, власне, пошкодили їм більше, ніж нам. І потім ці напади на наші кораблі практично майже зупинились.
Тобто зараз, е, крім мін, е, більше ніякої небезпеки немає. Чи вона, ну, фактично, я розумію, що є, вони в будь-який момент можуть напасти на ці кораблі.
Так, зараз міни – це є основна загроза, і вони з'являються несподівано в зоні проходжень кораблів. Тому це теж максимально контролюється, але не завжди це можна зробити. А от запуски ракет, там, використання літаків Росія не може застосовувати, тому що в нас там досить серйозно наші військові попрацювали, створили такий потужний щит, який не дає їм робити те, що вони хочуть зробити. І ми користуємося цим, і в нас перевезення вантажів, якщо брати загальний експорт, то морським шляхом перевищило вісімдесят п'ять відсотків, десь в межах вісімдесят шість відсотків це йшло морськими коридорами. Решта десь відсотків дванадцять Це інші вже суходолом перевезення залізницею і автомобілем.
Ми ще повернемося, власне, до інших шляхів перевезення. Я хочу уточнити таку інформацію, тому що цей зерновий коридор називають так, через те, що вони дуже небезпечно. Як з персоналом? Чи достатньо персоналу для цих суден, ну, хто наважується возити українське збіжжя і не тільки?
Ну, з персоналом як? Якщо говорити про персонал, той, який обслуговує термінали морські, то цей персонал вже загартований так, що він не боїться ніяких загроз, він працює цілодобово. А от якщо говорити про персонал, який обслуговує самі кораблі, там виникають питання, але це залежить ще від того, хто власник тих, цих кораблів, хто входить в склад екіпажу. Мабуть, ви знаєте, що багато в цих морських перевезеннях, не дивлячись на те, що власниками там є і американські, і європейські компанії, і з там інших країн Близького Сходу, а дуже багато наших моряків працює, які, власне, також загартувалися, як і ті, хто працюють в портах. Тому є е, проблема, але, е, ну, скажімо, навіть не набагато зросла е, заробітна плата цих моряків, які працюють, але вона виросла в порівнянні з іншими перевезеннями, з іншими шляхами морськими, які там з Європи йдуть до Китаю чи там до африканських країн, менше отримують оплату моряки, ніж ті, які йдуть Чорноморським коридором. Тому ризикують, знають про загрозу, але все-таки працюють.
А чи відбувається затримка вантажів, власне, якщо ми говоримо про морські перевезення, через замінування, через ракетні обстріли, через, не знаю, ще якісь небезпеки? І наскільки довго це, власне, затримує?
Виникають такі проблеми. Виникають проблеми, але їх покриває якраз страхування, те, яке здійснюється при перевезеннях, і тут не втрачають ні трейдери, ні власне сам той компанія, та, яка дала ці кораблі. Простої бувають такі, і це все залежить від різних обставин. Але от по тих даних, які в нас були, але вони були ще на, на кінець року, що Десь приблизно було близько дванадцять відсотків тих кораблів, які були використані, вони попадали в такі обставини. Або під обстріли, або зупинки були в зв'язку з тим, що виникали якісь загрози тощо. Тобто, ну, невелика кількість. Після Нового року цей відсоток менший, і я навіть не знаю точно, але десь в межах там двох-трьох відсотків всього кораблів попадали в такі скрутні становища.
Коли в Сирії змінився уряд, Україна чи не перша країна, яка, власне, привезла туди своє збіжжя, своє зерно, так? Кому ми зараз постачаємо це збіжжя, зерно, окрім, ну, звісно, Сирії, яким?
Ну, найбільше ми постачаємо в Європейський Союз, там великий обсяг. На другому місці в нас Китай, дуже багато він купує. В основному це кукурудза, а багато купує Туреччина теж, але вона купує в основному пшеницю, ячмінь. І є поставки, от в Сирію, ви сказали, у країни інші арабського континенту, в Саудовську Аравію, в Емірати і також у Африку, на африканський континент. Там величезний, найбільший попит там, але там інша проблема, там не військова загроза, військова роз... загроза розрахунків. І, власне, поки що таких надійних, скажімо так, і стабільних поставок на африканський континент ми не здійснюємо. За виключенням Єгипту, звичайно. Хоча і там Росія бігає перед нами і виграє тендери, тому що продає туди наше зерно, яке вона безплатно просто на окупованих територіях забрала, і вона може меншу ціну поставити. І тут у нас інші проблеми виникають вже в стосунках з Єгиптом, бо їх ми найбільше постачали в цю країну, якщо говорити про африканський континент. Тобто є ці проблеми теж. Тобто ми все це враховуємо.
Ем, пане Леоніде, власне, крім зерна, ми які ще товари морським шляхом доставляємо? Товари, продукти?
Так, так, ми багато почали поставляти олії, соняшникової, соняшниковий шрот, також цукор, також муку. Тобто ці продукти теж йдуть морським шляхом, оскільки логістичні витрати при перевезенні морським шляхом вони значно менші, ніж суходолом. І це вигідно. Але окрім сільгоспродукції, ви ж знаєте, що ми експортуємо і іншу продукцію, це і <clears throat> різні Залізна руда, метали різні, інші вироби. Тобто також ця продукція в нас експортується морськими шляхами зараз. Рік тому ми не мали такої можливості. Останній рік ми використовуємо цю можливість, і це приносить нам користь. Але ви всі знають про те, що більше шістдесят відсотків експорту з України в цілому, не тільки морським шляхом, це наразі сільськогосподарська продукція.
Які найбільш залучені порти в Україні, які завантажені?
Найбільше залучені одеські порти. Також задіяно, ми знали, було більше, а зараз менше набагато. Це логістичні об'єкти Дунаю. І також ну, інші, ну, на жаль, не працює в нас Миколаїв. Це найпотужніший порт був, який заблокований, в якому до цього часу стоять десятки кораблів іноземних. Вони не можуть вийти, тому що акваторія замінована повністю, і ніхто не може ризикувати, щоб вийти звідти. Також і маріупольські термінали, і ем, також Херсонський той, той регіон, який ми використовували логістичний, теж у нас не працює. Тобто десь приблизно, якби додати ці термінали зернові, то це десь в цілому, ну, майже п'ятдесят відсотків додаткових потужностей. Ну, не, не повністю п'ятдесят, ну десь сорок один — сорок три відсотки. І ми зараз їх не використовуємо. Ну, наразі, враховуючи те, що втрати великі площ посівних, і ми збираємо менший врожай вдвічі, ніж, ви знаєте, рекорд ми встановили, коли ми сто вісім мільйонів тонн вперше в історії зернових і олійних отримали перед війною. Ну, зараз приблизно половина врожаю тільки ми можемо зібрати. Тому ці термінали, про які ми говоримо, які не використовуються, ну, вони не такі актуальні. Я думаю, що після війни обов'язково ми не тільки повернемо і валовий збір, і експорт, ми його ще й примножимо. Так що вони будуть задіяні. І нам ще не вистачало. Ми хотіли, до речі, до війни думати і про інші термінали, які треба будувати і збільшувати потужності, тому що ми постійно нарощували експорт. От війна це все зруйнувала, на жаль.
Пане Леоніде, ви кажете, що половина з потужності сто вісім мільйонів, я можу помилитися.
сто вісім мільйонів ми зібрали врожай перед...
Це перед війною. Зараз є половина. Якась половина через окуповані території, чи це втрати через, власне, загоряння полів, через погані погодні умови, тому що другий рік підряд ну, просто несприятливі погодні умови, страшенна спека стоїть.
Ну, якщо порівняти з тим максимальним обсягом і рекордом, який ми встановили, то десь на сорок мільйонів ми менше зараз зберемо а врожаю. Це втрати посівних площ, які ми втратили не тільки через окупацію, а через те, що немає поливу, ми не можемо використати. Ми знаємо про підрив найбільшого водосховища, яке зірвали, і в нас майже чотириста тисяч гектарів сьогодні залишилось без вологи. Також дуже багато замінованих у нас земель, тому що орки навіть використовували такі сучасні міни, які вони кидали спочатку з гелікоптерів, а потім навіть дронами їх розвозили, кидали по, по полях. І в нас, на жаль, не буду називати цифри, але щотижня приходила інформація, якщо не гинули, то тяжкі поранення отримували наші фермери, наші працівники, які збирали врожай, які обробляли поля, підривались на мінах. Тому це все принесло втрати. І також ми не могли витримувати і ті технології, які застосовували до початку війни, тому що і внесення засобів захисту рослин, мінеральних добрив зменшилось, це вплинуло на врожайність тощо. Тому війна – це дуже-дуже велика проблема для сільського господарства.
Пане Леоніде, у мене останнє запитання, власне, воно стосується тих дванадцяти відсотків наземних шляхів, які використовує Україна для поставки зерно, збіжжя і інших продовольчих товарів. Куди, кудою вони, власне, і це залізничні шляхи, і наземні транспортні, автомобільні, зважаючи на те, що у нас були кілька місяців рік тому проблеми, власне, з сусідами, які не пропускали транспорт, кудою зараз їздять і потяги, і транспорт?
Автомобільні, так. Ну, всі знають про те, що після таких великих зусиль, які ми е, потратили для того, щоб переконати все-таки Європейський Союз, і він відновив квотування, а обмежив суттєво, але все-таки дозволив нам по квотам е, продавати в Європейський Союз. І саме в цьому напрямку рухаються ці е, і залізничні потяги, і автомобільні перевезення.
Ну, обсяг перевезень впав після того, як запрацював все-таки коридор морський. Багато у нас вагонів, у нас двадцять вісім тисяч вагонів, які можуть перевозити зерно. Це завдяки тому, що дозволили приватні мати вагони. Якби нам ще дозволили мати приватні локомотиви, то не підвищувалися б і тарифи, тому що сьогодні для перевезення <clears throat> вагонами, ну, тарифи зросли. І це все, ну, власне, впливає на вартість, зацікавленість і все. І коли працює зерновий коридор морський, то всі зосереджуються на, на використанні і перевезеннях навіть і в Європу саме цим шляхом.
Пане Леоніде, дуже вам дякую за ваші відповіді. Дякую, що знайшли час доєднатися до нашого ефіру. А глядачам нагадую, ми спілкувалися з паном Леонідом Козаченко, президентом Української аграрної конфедерації, віце-прем'єром-міністром України з аграрних питань дві тисячі першого - дві тисячі другого років. І спілкувалися, власне, про ситуацію, яка є зараз, сьогодні, довкола зернового коридору в Чорному морі.